Людей блокують рахунки у пенсіонерів, що заборонено, заборонено законом блокувати пенсійні рахунки. Це соціальна допомога, це не дохід. Блокують. У мене у чоловіка заблокували, і ми на сьогодні ми залишились без засобів для існування.
Ми тут зібралися по питанню дуже актуальному, яке мали, має величезний суспільний інтерес. Питання тарифів Полтаватеплоенерго, яке не вирішується вже четвертий рік. Нас ошукують. Нарахування є абсолютно необґрунтованими, несправедливими, неправомірними і незаконними. Але в судах ми нічого не можемо добитися, тому що судова, судова система прогнила, судді продажні.
Причому півроку назад був виданий судовий наказ, який до нас не дійшов, який відправлений був невідомо на яку адресу, взяті, написані координати, які мої координати, які не відповідають ім'я по батькові, де вони їх взяли, я не знаю, Теплоенерго. В общем, іде повна фікція, нічого не можна добитися в судах.